Заїхав на ще один Nissan Leaf другого покоління, автомобіль дев'ятнадцятого року. В класному збереженому стані, класна комплектація. По комплектації є дистронік, адаптивний круїз, камера триста шістдесят, в зеркалах, позаду, безключовий доступ, підігрів сидінь попереду, позаду, шкіряне кермо. Автомобіль максимально збережений, нова гума двадцять четвертого року по колу, парктроніки попереду, позаду, камера ззаду. Тому, кого цікавлять такі автомобілі в максимально класному стані, регулярно приганяємо. Є такий ще білий, це сорок кіловат. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть всі посилання на наші соціальні мережі, тому переходьте, підписуйтеся, вибирайте зручний для вас канал, слідкуйте, телефонуйте, вибирайте. Регулярно приганяємо. А зараз детально покажу цей автомобіль. От по колу він максимально рівненький. Дуже класний колір. Вживу виглядає ще гарніше. Тому приїжджайте, дивіться, впевнені, що вам сподобається. По комплектації є ще два зарядних проводи. Так от, такий стан зовні. Так, по гумі. Так, по парктронікам я сказав, перед-зад. В зеркалах парктроніки. А, навіть ще забув про сліпі зони. Ще є сліпі зони. Розміщуються в зеркалах камери. Потім покажу далі, як це виглядає на екранчику. Так, по гумі в нас е, зимова гума, е, нова, двадцять четвертого року. Класний стан по колу. По дискам взагалі зносу немає. Пробіг дев'яносто чотири тисячі. Як завжди, електрички себе класно ведуть в експлуатації, не потрібно це нічого міняти. Так, позаду також нове. Гума нова, видно, що зовсім-зовсім нова, двадцять четвертий рік. Так, зараз по тій стороні покажу. От також нова гума, диски нові, без зносу, чотирнадцятий двадцять четвертий тиждень. Тобто це нова гума в нас стоїть. Дуже класний, зручний, комфортний автомобіль для міста, між містами їздити. Є швидкісна зарядка, звичайна зарядка. Кому як зручно, звичайно, максимально економніше заряджати вдома від домашньої розетки за нічним тарифом. Це там п'ятдесят копійок за кілометр виходить. Тому навіщо вам платити більше, в принципі, в кого є можливості, то класно, можна економити. От також швидкісна зарядка. За годинку можна зарядитися повністю. Е, скажу, що люди вже купують автомобілі і кажуть, що в них є сонячні станції. Це взагалі, в принципі, безкоштовно. Рух, е, дуже класно.
Класна тенденція, все більше таких людей приїжджають, дивляться автомобілі, купують, кажуть, в мене станція, дом працює від станції сонячних панелей. І взагалі навіщо витрачати на паливо, якщо в мене там електрика пропадає, буду їздити безкоштовно. Дуже класно. Так, по стану в нас, так, по комплектації ще тут датчики. Підрулює, бачить полосу, світло, дальнє, ближнє перемикає. Так, по стану в салоні також все максимально охайно, збережено. Скажу, що максимально стан нової, нового автомобіля, тому що там нічого не потерто, не затерто, все максимально рівненьке, зовсім-зовсім мінімальний знос. Все, все-таки там дев'яносто чотири тисячі кілометрів, але скажу, що дуже класний стан. От видно, що автомобіль обслуговувався у двадцять четвертому році, не так давно. І потрібно на сто двадцять п'ять обслужитись наступний раз. Так, по пробігу у нас дев'яносто п'ять тисяч уже. По екранчику зараз покажу вам, як це виглядає відразу. Дуже класно паркуватися в місті, я впевнений. От бачите, все максимально показує. От я стою на розмітці, парковочному місці. Показує автомобіль як зверху. Дуже максимально можна зручно приїхати між автомобілями. Також камера заднього виду гарно показує. Повертаєш кермо, вона вивертається. Дуже максимально класно буде при паркуванні в місті. Тому хто хоче там на кожен день автомобіль, дуже класний варіант, економія, зручність, комфорт. Автозатемнення є. А так от все, в принципі, в автомобілі максимально охайно. Чистенько, рівненько. Клімат. Є педаль, це користування однією педалею. В принципі, вімкнули її і нажимаєте газ, вона їде, відпускаєте газ, вона гальмує. Тобто при гальмуванні робиться рекуперація, дуже зручно. Автомобіль заряджається при цьому, ви ще більше економите і, в принципі, їздите одною педалею. Так, заднє скло затемнене. По задньому сидінню також у нас все максимально охайно, чистенько. Взагалі, от, що нове все виглядає. Карта позаду нова. Тому хто хоче максимально збережений автомобіль, от він перед вами, приїжджайте, вибирайте, дивіться. Все охайненько. Дивіться, взагалі тканина як, ну, нова. Майже, ну, я думаю, там пару разів хтось їздив тільки. Таке відчуття. От все максимально класно виглядає. Також попереду. Також все охайненько, не просаджено, чистенько. Кермо в ідеальному стані.
Тому, кого цікавить, приїжджайте, вибирайте. Якщо комусь не до вподоби червоний колір, є в білому кольорі. Комплектації дуже схожі, тут тільки краще, а там трошки простіше. Але також все, в принципі, є, що потрібно для автомобілів, тому переходьте на сайт, вибирайте, телефонуйте. Так, і багажничок. Так, і по багажничку у нас зручний комфортний багажник, гарний об'єм, багато чого можна вмістити. Два проводи, провід е, Type два і домашня розеточка. Тут я вже не забув покласти. Все в комплекті, є ще знак аварійної зупинки. Скажу, що багажник великий, зручний, вмісткий. По складанню сидінь зараз відразу покажу також, бо запитують регулярно. Тут рівна підлога не робиться, але скажу, що це відразу просто більший багажник. І можливість складання сидінь додає те, що можна щось перевезти велике. Часто роблять, що там друга підлога, і за цього виходить рівна підлога, коли складаєш сидіння. Але так от, в принципі, в користуванні максимально відразу великий багажник, зручно щось перевезти. Є можливість, все складається дуже легко. Зараз відразу це все зроблю на від-, на відео. Тому, кого цікавлять автомобілі, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Є вибір електроавтомобілів, ліфи, кони, Peugeot, Citroени. Дуже багато різних автомобілів, регулярно приганяємо. А кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, ваш карточка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті детальні фотографії, також всі посилання на соціальні мережі. Тому переходьте, вибирайте зручну для вас, підписуйтесь, слідкуйте, телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення, до зв'язку.